Сьогодні ми розпочинаємо з вами особливу частину нашої мандрівки. Супроводжуємо нашого Господа в останній шлях тут, у його земному житті. Шлях, який веде до визволення людини із тиранії гріха. Шлях, який провадить до Голготи. Ісус розпочинає цей шлях із урочистого в'їзду в Єрусалим для того, щоб показати людині, для того, щоб явити людині повну красу Божої небайдужості по відношенню до свого творіння, Господь розпочинає шлях нашого визволення. Визволення, в першу чергу, від гірких наслідків гріха. Гріх жорстоко ранить людське серце, гріх жорстоко ранить людське суспільство, в першу чергу байдужістю. Людське лихо не може бути байдужим. Людське лихо не може бути чужим, зокрема для християнина, для людини, яка покликана бути втіленням Божого милосердя у світі людей. Шлях на Голгофу – це шлях до визволення. Шлях небайдужості, шлях зцілення, шлях до дарування людині нового життя, життя повного, життя змістовного. Ми з вами покликані бути відважно небайдужими, точно так, як відважно небайдужим є сам Господь, який бореться за людину, за її остаточне визволення. У контексті нашого життя, у контексті наших мрій, у контексті наших життєвих досягнень ми покликані з вами відважно і рішуче являти світові Божу небайдужість, милосердним по відношенню до іншої людини ставленням. Небайдужість має бути відважною. Бо, власне, у відважній небайдужості ми дуже чітко і дуже конкретно показуємо світові обличчя люблячого Бога. А ти у твоєму власному житті вмієш бути відважно небайдужим?